Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, доброго дня. Хай навкруги добрим все буде щодня.
Діти, подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це джміль. Він любить пити солодкий сік, нектар із квітів. Але, малята, увага! Якщо джміль сидить на квіточці, його не можна чіпати, тому що вжалить. Але сьогодні він прилетів до нас у гості, щоб піти з нами на прогулянку. Доброго дня, друзі! Я завітав до вас у гості неспроста. Запрошую вас на екскурсію по екологічній стежині. Дякуємо за запрошення. Сьогодні гарний сонячний день, і ми раді твоєму запрошенню. Тому хутенько збираємось і йдемо за джмеликом. Малята, скажіть, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Так, осінніми. А де ростуть квіти? У полі, лузі, клумбі. А для чого людям потрібні квіти? Правильно, милуватися їхньою красою. А як називається місце, де садять квіти біля оселі? Так, квітник, клумба. Саме до клумби ми підемо, щоб познайомитися із осіннім дивом квітами. Ох, і гарна клумба в дитсадку. Де це іще ви бачили таку? Вірно, тільки в парку, біля будинку. Скільки квітів, барв, яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Діти, мені дуже подобається наша клумба, а вам? Так, розкажіть, яка вона? Вірно, велика, квітуча, різнокольорова. А чому наша клумба барвиста та різнокольорова?
Правильно, тому що на ній цвітуть квіти. Так, це осінні квіти. Вони останніми радують нас своєю красою. Я гадаю, що ви всі встигли роздивитися уважно нашу осінню клумбу. А чи знаєте ви назви всіх квітів, що цвітуть у нас на клумбі? Давайте попросимо Джмелика, щоб нам розповів про квіти, адже він знає про них дуже багато. На яку квітку сів джмелик? Послухайте і відгадайте загадку. Із бульби проросла, вгору враз пішла, виростає вище, вище, до сонця бути ближче. Це жоржини. Нас вітають жоржини, які вони горді та пишні. Помилуйтеся їх красою. Які вони, якого кольору? Так, різного кольору. Якої форми квітка? Так, вони бувають різного кольору і пелюстки різної форми. Їх назвали так на честь вченого ботаніка Георгій. Люблять рости там, де багато сонця. Цвітуть вони до перших морозів, тому бояться морозу. Поливати їх треба обережно, щоб не зламати високі стебла. Як тільки квіти відцвітуть, ми зріжемо стебла і викопаємо бульби. Вони будуть зберігатися в підвалі аж до весни. А наш джмелик далі летить на іншу квітку. Чорнобривців карий цвіт зачаровує весь світ. Так, чорнобривці – справжня окраса осені. Люди дуже люблять їх садити біля будинків, в парках, на алеях. На що схожа клумба з чорнобривцями? Так, на вогнище. Якого кольору чорнобривці? Жовтого, червоного, жовто-гарячого. Зверніть увагу на листочки, ніби витинанку вирізала природа, щоб прикрасити квіти. Малята, а чи знаєте ви, що чорнобривці мають лікувальну властивість?
Дуже корисно постояти біля клумби з чорнобривцями, подихати цілющим ароматом. В давні часи настоянкою із чорнобривців полоскали хворе горло, а дівчата для краси вплітали квіти в вінки, обереги. Дивіться, джмелик полетів до наступної квітки. Відгадайте, що це за квітка? Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Вірно, це айстра. Наш джміль сів на айстру і насолоджується нектаром її квітки. На нашій клумбі найбільше видів цих квітів. Мені дуже подобаються айстри. Квіточки в них круглі, мов сонечко. У айстри багато пелюсток, тому вона повна, пишна. Айстри цвітуть білими, рожевими, бордовими та фіолетовими кольорами. Стебло в айстри тоненьке, але міцне. Листочки невеличкі із гострими кінчиками. Пахнуть айстри ледь чутно. Давайте з вами пограємо в гру «Послухай і скажи», знайди і покажи. У якої квітки квіточки найменшого розміру, червоно-жовтого кольору? Так, у чорнобривців. У якої квіткової рослини квіти найбільші? Вірно, у жоржини. У яких квітів квітки круглі, мов сонечка? Правильно, у жоржини та айстри. У яких квітів дрібненькі розібрані листочки? Так, у чорнобривців. На яких квітках дуже багато пелюсток? Вірно, на квітках жоржини та айстри. У яких квітів велике листя? Правильно, у жоржини. Молодці! Діти, як ви вважаєте, чи було б на нашому подвір'ї нашого дитячого садка так само гарно, якби не було клумби? Ні. А щоб ще і в наступному році наша клумба була така, ми повинні заздалегідь попіклуватися про це. Адже навесні потрібно буде висівати насіння квітів. А де ми візьмемо його?
Правильно, потрібно зібрати насіння із квітів, щоб потім посіяти навесні. На посохлих суцвіттях насіннячко вже дозріле, воно годиться для посіву. А ви знаєте, як потрібно збирати насіння садових квітів? Так, обережно та акуратно, щоб не пошкодити рослини, які ростуть поруч. Кожне насіннячко покласти у відповідний пакетик. Дуже добре.
Малята, джмелику час вже повертатися додому. І ми вже закінчуємо нашу екскурсію. Діти, скажіть, а з якими квітами ми сьогодні з вами познайомилися? Так, із жоржинами, айстрами, чорнобривцями. А де ростуть ці квіти? Так, на клумбі. А коли вони цвітуть? Вірно, восени, це осінні квіти. А на цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей, малята! До побачення!